Личинка хруща третього віку здатна повністю з'їсти кореневу систему дворічного дерева. Радимо застосовувати препарат Антихрущ від аптеки садівника. За чотири години спроможні знищити кущ самшиту середніх розмірів. Ми сьогодні проведемо комплексну обробку Гудвін плюс Авангард Гроу Аміно. Найкраще вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. У цьому відеоролику ми поговоримо про захист декоративних культур і на практиці покажемо, як його забезпечити. Тож ми починаємо, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал. Про цього шкідника ми вже розповідали не раз. Це личинка хруща. Вона завдає шкоди всім культурам, які ростуть на ділянці – плодово-ягідним, овочевим, декоративним та іншим, оскільки впродовж всього весняно-літнього періоду живиться корінням. Одна личинка хруща третього віку здатна повністю з'їсти кореневу систему дворічного дерева. Внаслідок отриманих пошкоджень рослини відстають у рості, жовтіють та засихають. Щоб цього не сталося, радимо застосовувати препарат Антихрущ від аптеки садівника. Це двокомпонентний контактно-системний інсектицид для захисту сільськогосподарських культур від цілого комплексу шкідників, зокрема личинок хруща, ведмедки, дротяників, несправжніх дротяників та інших. Перед обробкою змочуємо прикореневу зону рослин звичайною водою. Після цього розчиняємо десять-п'ятнадцять мілілітрів препарату Антихрущ в п'яти літрах води та проводимо проливання ґрунту. Для захисту газону цього об'єму буде достатньо на одну сотку. Для захисту самшиту на два-п'ять кущів, залежно від висоти. Захисна дія препарату триває до одного місяця. Ще один небезпечний шкідник, який пошкоджує самшит, падуб, бересклет – це самшитова вогнівка. Гусениці молодших віків вигризають м'якуш з нижнього боку листків, залишаючи верхній епідерміс непошкодженим, а старших грубо об'їдають листкові пластинки до самих жилок. Ці шкідники дуже ненажерливі і лише за чотири години спроможні знищити кущ самшиту середніх розмірів. Пошкоджені рослини всихають і втрачають естетичний вигляд. Кущі, заселені самшитовою вогнівкою, покриваються павутиною, на листках з'являється скупчення шкурок внаслідок линьки та екскременти шкідника, а на гілках, найчастіше в осередках павутини, велика кількість гусениць, які виділяють специфічний аромат. Проти цієї загрози рекомендуємо проводити оприскування рослин інсектицидами на вибір: антиколорад Макс, Ато Жук, Гудвін або Гудвін плюс Авангард Гроу Аміно та іншими препаратами. Щоб убезпечити наш самшит від самшитової вогнівки та інших шкідників, ми сьогодні проведемо комплексну обробку бінарним комплектом від аптеки садівника Гудвін плюс Авангард Гроу Аміно.
Гудвін – це інсектицид для захисту рослин від шкідників, Авангард Гроу Аміно – добриво антистресант для підживлення. Отже, однією обробкою ми і захистимо, і підживимо рослини. Нам знадобиться дев'ять-десять літрів води. Спочатку до неї додаємо Гудвін і ретельно перемішуємо. Потім Авангард Гроу Аміно. І знову ретельно перемішуємо. Для покращення ефективності дії препаратів до робочого розчину обов'язково додаємо десять мілілітрів прилипача Тандем. Готовий розчин заливаємо до ранцевого оприскувача і проводимо обробку. Пам'ятайте, для досягнення максимальної ефективності оприскування середньодобова температура повітря повинна бути в межах дванадцяти-двадцяти п'яти градусів тепла, а швидкість вітру не більше п'яти метрів на секунду. Захисна дія препарату триває до трьох тижнів. Отже, у цьому відео ми вам розповіли про поширених шкідників декоративних рослин та заходи захисту від них. Зокрема, провели обробку самшита від самшитової вогнівки та газону від личинок хрущів. Хочете знати більше? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, аби першими знати, як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб. Щасти!